Цього дня наші пращури погоду осені і зими визначали за горобиною. Якщо вона добре вродила – до дощової осені та морозної зими. Як відомо, горобина є цінною харчовою і лікарською рослиною, тому з давніх часів її активно використовували для лікування простудних захворювань. У цей день вшановується пам'ять Анни Пророчиці. Наші пращури славили врожай, починались веселі осінні ярмарки. Люди недаремно поспішали впоратись із польовою роботою, оскільки з цього часу нерідко розпочинались осінні дощі. Якщо у цей день було чути грім, то він передвіщав теплу осінь. одинадцятого вересня відзначається свято усікновення голови пророка Предтечі і хрестителя Господнього Івана. День одинадцятого вересня завершує літо. Іван Пісний прийшов, літо красне відвів. Цього дня наші пращури слідкували за журавлями. Якщо з Івана Пісного журавлі полетіли на південь, то осінь буде короткою, а зима – ранньою. Цього дня вшановують святителів Олександра, Йоанна і Павла Нового. Наші предки помітили, що теплий вечір і зоряна ніч дванадцятого вересня обіцяють хороший врожай наступного року, а теплий і сухий день вказують на пізню зиму. У давнину цього дня спостерігали за мешканцями водойм. Якщо жаби скачуть на берег і вдень квакають, а риби вистрибують з води – на дощ. З цього часу на городах збирають коренеплоди – моркву, буряк, картоплю. З цього дня починається старе бабине літо, яке триває до двадцять першого вересня. За цим днем наші пращури визначали погоду на майбутню осінь. Якщо перший день бабиного літа ясний і теплий, то осінь та зима буде теплою. Сухо – осінь суха. А якщо піде дощ, то вся осінь буде дощовою.
п'ятнадцятого вересня вшановується пам'ять святого Маманта, отця його Феодота і матері Руфіни. Саме тоді відбувається перехід середньодобової температури повітря через десять градусів. З середини вересня скидає листя черемха, пустіють пасовища. Наші пращури помітили, якщо у цей день мороз, то весна буде холодною. Цього дня вшановується пам'ять священномученика Антима. шістнадцятого вересня прибирали мотлух у будинку, щоб придбати добробут на осінь. У давнину наші предки спостерігали за мурашниками. Якщо мурахи спорудили собі великі купи до осені, то варто готуватися до лютої зими. Цього дня наші пращури на світанку ходили слухати останні голоси птахів, які відлітали на південь, і слідкували за воронами. Якщо ці птахи сідають головами у різні сторони, день буде безвітряним. А якщо в одну і якнайближче до стовбура дерева, чекай вітру.